І так, ми зараз ставимо скріншот, і я з вами привітаюсь. І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. Зараз. І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моя тема рубрика, моя тема відео — це поїздка за монетою в грі симулятор автомобіля 2. Як ви бачите, то ось вона знаходиться, ну, на пляжі вона лежить і ніхто її не забирає. Ми сьогодні за нею поїдемо. Давайте я це приберу, щоб вам не заважало. І так, ми сьогодні за нею поїдемо, але перед цим я би хотів вас попросити виконати такі дії. Це поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, а також зробити репост, написати коментар та написати кодове слово. Кодове слово буде, ну, у кінці цього відео. У кінці відео. Я ніколи не кажу не на початку, не всередині, а в кінці кодове слово. Я завжди про це кажу і не втомлюсь повторювати. А також підписуйтесь на мій telegram-канал. Посилання буде в описі. В описі під цим відео, коли я його буду монтувати та випускати на свій YouTube канал. Це чергове відео по симулятор автомобіля 2. Так, все я вас попросив. Ну що, будемо починати, але перед тим як я зайду в игрушку, я зайшов в игрушку, поїхав, зробив скріншот локації і приїхав до свого, ну, гаражу тире офісу. І для вас з офісу, ну, з гаражу починаю ролик. Але перед цим я би хотів вам побажати смачного та приємного перегляду. Хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, яку я зараз для вас для вас зараз записую. А хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і бігом біжіть дивитися мій новий відеоролик, який я для вас зараз записую. Ну що, будемо починати, але хочу зауважити, що в цьому відео буде пісня. Пісня буде обов'язково під кінець відео я включу, вимкну музику, і ми з вами послухаємо. Я також її запишу. Ну все. Сказав, поїхали. Не будемо тягнути гуму. Так, поїхали. А, пацани, дівчата, як там у вас справи, що ви робите, що ви збираєтесь робити, що ви будете робити, чи всі уроки на завтра зробили, чи ні? Напишіть мені це все в коментарях. Ось я всі уроки на завтра зробив і для вас зараз записую нове відео. І так, ми сьогодні поїдемо за монетою, яка знаходиться у старому городі біля будинку. Зараз я біля моря. Коротше. Біля моря вона знаходиться, і ми поїдемо сьогодні за нею. Я ж хотів показати. Я ж хотів показати попередні коментарі тих ребят, які попадуть зараз до мого нового відео. Так, чого багажник не... Зараз, я тут просто не розумію, чому багажник не відчиняється. Так. Ладно, я так виведу.
Та-да, це Так. Ладно, я так виведу, у мене є коментарі цих ребят, та ну. Та да, це вони. Якщо ви захочете теж попасти в моє нове відео, як ці круті ребята, то ви знаєте, що робити. Потрібно, щоб попасти до мого наступного відео. Так. Ладно, з багажник потім розберуся, поїхав. Я вам, в принципі, показав коментарі ребят, вивел на екран. Поїхав. Так. Ми їдемо до локації, яку я вам щойно, ну, відправив свій telegram-канал. Я не просто знімаю для вас, я хочу, окрім монету забрати, ще й нову локацію вам показати, яка знаходиться тільки у старому городі. Так. Извините, вибачте, що я врізався. Врізався в гараж. Не хотів. Вибачте, не хотів врізатися, ну так вийшло. Так.
Я вам просто хочу показати, де ця локація знаходиться, щоб ви знали. Угу. Об'їжджаємо так по кругу, по кругу. Я ось чого не розумію. Чого багажник не відчиняється? Багажник. Ось я цього не випадку не зрозумів. Ми під'їжджаємо до локації. Зараз будемо повертати праворуч. Ми майже стоять. Поворот. Завжди, коли стоїте на світлофорі, щоб не порушувати правила ПДД. Так. Так. О, сейчас опасненько было. Пацани, ми з вами це зробили. Приїхали повз мента. Зараз ми від'їдемо і можна буде гнати.
Все, ми приїхали на локацію. Зараз десь машину залишимо на парковці, щоб вона стояла. А може, давайте і з нею поїдемо. Давайте таке зробимо, з нею поїдемо. Поїдемо на машині на ту локацію, про которую вам на початку відео сказав. Так. Давайте камеру ось так. Так, вроде бы до місця призначення прибули, пишуть. Ну, прибув. Давайте десь залишимо і підемо пішки, заберемо монету. Так. Де ж тебе залишити, ёпту цицьку? Все, отак от ми її під деревом залишаємо. Під деревом, щоб типа, давайте в цьому відосі притворимося, що я бандит і залишив тачку під деревом. Під деревом.
Так, все, мы приехали. Погнали, пацаны. Типа я в тенек ее поставил. Ну, я поставил ее в тенек. Так. Вот, это монету ми її зараз підберемо. Вот эта монета. Это ця монета, ось вона. Так. О! Ще плюс 2000 заробив. Ладно, я вам відсняв, тепер ви будете знати, де ці локації, де її можна знайти. А зараз я зупиню трансляцію, ми зараз дойдемо до машини. Я призупиню, а от трансляцію, ми послухаємо з вами музику. А потім змонтую для вас відео. Так. Де машина вообще? Ну, я так вважаю, що прикольний відос виходить. Так, ну все, ми 31 монету забрали собі на баланс. І так, пацани.
І так, пацани, сейчас. І так, я зараз призупиню трансляції і врублю для вас музику. Буквально мені потрібно декілька хвилинок, щоб підключити, увімкнути для вас музику про дорожніх гив. Зараз буде музика. Чекайте. Трошки зачекайте. О, гаразд, пацани. Сьогодні тоді без пісні тоді будемо, тому що в мене файли не відкриваються з піснею. Тому ось такі, ну ось ми сьогодні будемо без пісні, я буду завершувати цей ролик. А на наступний ролик я підготуюсь краще. Ну, на цьому я буду завершувати. Кому сподобалось це відео, ви знаєте, що робити. А кодове слово буде, ну, монета, монета. Монета, пошук монети. Всі, хто напише це кодове слово "пошук монети", обов'язково попаде в моє наступне відео. Ну а з вами був Арсеній Веселий, і це нова трансляція по симулятору автомобіля 2. Всіх обійняв, припідняв. Всім пока-пока, всім до наступних трансляцій. Пока-пока. До завтра, до наступних трансляцій. Так, ось все. До побачення, пока-пока. Всім на добраніч, гарного вечора.